Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Народне свято 28 серпня відоме під назвами Анна і Сава Скирники. Народне свято 28 серпня має чимало заборон для жінок, але вважається вдалим для торгівлі та заробітку. Дізнайтесь, яке свято сьогодні, що заборонено робити та як уникнути біди. За новим стилем у церковне свято 28 серпня згадують преподобного Мойсея Мурина, преподобного Йова Почаївського та праведної Анни Пророчниці. Наші предки говорили, якщо на Анну прясти та куховарити, незабаром доведеться багато плакати. І радили цей день присвятити духовному розвитку. У народному календарі свято Мусія. У давнину цього дня завершували збирати коноплі і перевозити стіжки до клунь. Кожний господар встановлював свій режим праці, але й не забував про звичайні традиції. І тільки погода могла збити ритми. Дехто з селян саме у свято Мусія починав копати картоплю. Такого, принаймні, часто дотримувались на Галичині. Не дивно, настав сезон бабиного літа. Викопана картопля трохи полежить на землі, просохне і не буде загнивати. Цей час дозрівання брусниці цілющої ягоди, збирати її виходили рано вранці. Бралися до праці з першими променями сонця, адже день уже помітно короткий. Збирали ягоди аж до заходу сонця. Праця ця важка, а не відпочинок. І тепер заготівля ягід, насамперед для себе, і їх реалізація на ринку є одним із сезонних джерел підзаробітку для багатьох людей, передусім мешканців віддалених сіл. Народний прогностик підказує, що з мусія починає опадати листя з дуба. Якщо листя ще міцно тримається на дубі, то зима буде люта. Якщо листя з дуба рано опадає, на зиму з відлигами. Хто не хоче лютої зими, нехай просить у мусія: «Мусій, мусій, листом посій». І таке, дрібний дощ на мусія може перетворитися на затяжну негоду. Багато зеленого моху тривалий час може зберегтися дощова погода. У свято українці сьогодні закінчували жати сіно на полях. Зібрану солому збирали у великі скирти і накривали від дощу. Зерно перемелювали на борошно, з якого господині пекли хліб нового врожаю. Однак кілька колосків зберігали цілими і використовували в різних ритуалах. Після закінчення роботи українці співали традиційні зажинкові пісні. Також кінець сінокосу відзначали застіллями, танцями. Часто на банкет приходило все село і кожен приносив із собою продукти. Сьогоднішній день вважається вдалим для торгівлі, бізнесу, ділових угод. У цей день потрібно з'їсти грибний пиріжок. Також проводять ритуал для вдалої угоди або вигідної торгівлі. Зривають на полі кілька колосків і закопують в землю.
У продавців буде гарний прибуток. Наприкінці серпня починався період ярмарків і розпродажів, на яких купували осінні та зимові товари. В цілому день любить тишу, тому краще ні з ким не розмовляти, особливо з незнайомцем. Якщо ж бесід не уникнути, потрібно максимально знизити голос, щоб не привернути увагу темних сил. Якщо ж сьогодні зіткнутися з грубістю, відповідати дзеркально не слід. В іншому разі можна розгнівати святу Анну. Тоді в життя увірвуться великі неприємності. Невдачі почнуться і в тому разі, якщо в цей день довго глядіти на своє відображення. Щастя втече, попереджали прапрадіди, і радили користуватися тільки маленьким дзеркалом і триматися подалі від водойм. Чоловікам у день пам'яті Сави Крипецького не можна сперечатися зі старшими. У народі були впевнені, якщо не послухатись цієї поради і зробити щось по-своєму, то результат виявиться вкрай плачевним. Що не можна робити 28 серпня? Сьогодні жінкам не можна займатися важкою фізичною працею, перенапружуватись, порушувати правила безпеки. Також не варто ходити в брудному і поношеному одязі, інакше будуть проблеми з жіночим здоров'ям. Не можна заздрити, бажати біди, мстити іншим людям, інакше зло обернеться проти вас. Не варто сьогодні довіряти незнайомцям, розкривати свої секрети і ділитися особистою інформацією, підвищується ризик обману або зради. За старим стилем сьогодні відзначається Успіння, яке не можна копати землю і встромляти в неї палиці, розводити багаття і виливати відходи в ґрунт. Не витрачайте останні гроші, інакше почнуться фінансові проблеми. Після покупок у гаманці має залишитись хоча б одна купюра. Не сваріться з батьками чоловіка або дружини, стосунки зіпсуються надовго. Що можна робити? Цей день потрібно проводити так само, як і будь-який день, котрий освячено пам'яттю того чи іншого святого, чи тієї чи іншої євангельської події. Бажано по можливості відвідати богослужіння, посповідатися і причаститись святих Христових тайн. Також важливо старатися провести цей день у благоговінні і допомозі іншим людям, якимись добрими справами, наслідуючи в цьому преподобних Печерських, які ніколи не відмовляли в допомозі, навіть після свого представлення. Люди постійно йдуть до преподобних із молитвами і з проханнями постійно отримують від них допомогу. Цим святим моляться про зцілення від пияцтва. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Польові квіти пахнуть сильніше, ніж зазвичай, до погіршення погоди. Якщо на деревах з'явилось багато павутини, то зима буде ранньою і холодною, а якщо павутина літає по повітрю, то бабине літо буде спекотним і довгим. Гроза 28 серпня віщує ранню осінь з частими дощами. Мухи стали агресивними і приставучими до похолодання. Вранці небо похмуре, до вечора погода зіпсується. Якщо на Успіння з'явилась веселка, то осінь буде теплою і затяжною, а зимові заморозки пізніми. До зустрічі в нових відео!